Прилуцький відділ поліції очолить Василь Ободовський.
Але думаю, що в подальшому буду на
двадцять третього жовтня його представив начальник головного управління Національної поліції в Чернігівській області Іван Іщенко.
особовому складу. Тимчасове виконання обов'язків начальника Прилуцького районного відділу поліції Одеської та Вінницької областей.
На заході також були присутні прилуцький міський голова Ольга Попенко, начальник Прилуцької районної військової адміністрації Володимир Чернов, голови громад Прилуцького району, керівники сил безпеки й оборони та правоохоронних відомств Прилуччини.
Службу розпочав у дві тисячі третьому році, має значний досвід.
Василь Ободовський в органах внутрішніх справ працює з дві тисячі третього року.
До поліції надійшло повідомлення від місцевої жительки Могилів-Подільського району про те, що місцевий будинку, прибувши на виклик, поліцейський переконався, що дитина разом з чоловіком змила дитину.
Має неабиякий управлінський досвід. До призначення у Прилуки обіймав керівні посади в органах Головного управління Нацполіції Одеської та Вінницької областей.
В подальшому зловмисника було е, затримано та доставлено.
Як зазначив Іван Іщенко, за час керування підполковник поліції Василь Ободовський налагодив співпрацю як між співробітниками, так і органами місцевого самоврядування.
Зловмисник затриманий в процесуальному порядку та поміщений в ізолятор тимчасового тримання. В його діях вбачається.
За його участі впроваджували автоматизовану систему відеофіксації Custody Records та систему «Розумне місто».
Можу сказати про нього, що він керував декількома підрозділами територіальними в Одеській області, потім вдало керував Могилів-Подільським районним відділом поліції в Вінницькій області. За час його керування була налагоджена там робота, співпраця з місцевими органами влади, побудовано, впроваджено систему Custody Records, запроваджено практично вже до кінця систему Smart City, розумне місто, це коли відеонагляд з камери штучним інтелектом. Тому він розуміє роботу, знає, як управляти особовим складом, співпрацювати з органами військової адміністрації та військо... та місцевого самоврядування, іншими правоохоронними органами. Я впевнений, і що в Прилуцькому районному відділі поліції буде повна співпраця, взаємодія. Є багато викликів, в країні триває війна. Зараз особовий склад повинен ще більше з'єднатися разом з керівником для того, щоб долати ці виклики.
У ході представлення начальник Головного управління Національної поліції в Чернігівській області Іван Іщенко наголосив, що пріоритетними напрямками роботи залишається безпека та спокій громадян, а також тісна співпраця з органами місцевого самоврядування.
Прилуцького районного відділу поліції наказом ГУНП. На теперішній час я йому ставлю такі завдання, як більш поглиблена співпраця з органами місцевого самоврядування, впровадження ще більше проєкту «Поліцейський офіцер громади», Встановлення відеонагляду, боротьба з кримінальними злочинами, це і незаконний обіг зброї, незаконний обіг наркотичних засобів. Дуже важливим зараз є пріоритетом боротьба з шахрайствами. Всі ці напрямки, які нам визначило керівництво Міністерства внутрішніх справ України, Національної поліції України, він разом з особовим складом буде впроваджувати. І я думаю, що в подальшому, досить такій недовгій перспективі, будуть значні досягнення.
Наголосив керівник обласної поліції і про важливий крок реформування правоохоронних органів, а саме роботу поліцейського офіцера громади.
У голови громади є помічник, якого ніколи, нікуди не задіють, окрім роботи на, для громадян, які проживають на території громади. Всі сто відсотків голів громад були задоволені, тому що це ваш заступник з правоохоронної діяльності, який вам допомагає, який цілодобово з вами, який допомагає людям, працює для людей, знаходиться на цій території. З кожним з вас я особисто приїду, поспілкуюся, в кожну громаду відвідую. І я думаю, що ми разом впевнено будемо крокувати в цьому напрямку. Тому що в кожному селі, найвіддаленішому, місцеві мешканці повинні бачити захист, повинно створюватись безпечне середовище. Це є завдання керівництва держави, керівництва Міністерства внутрішніх справ, для того, щоб вони відчували себе в безпеці. Ми розуміємо, що зараз триває війна. В Чернігівській області є кордон, який нікуди не дінеться з країною-агресором. І в нашій Чернігівській області, як ні в, як і інші, ми повинні створювати це безпекове середовище.
На заході був присутній увесь особовий склад підрозділу. Начальник головного управління Національної поліції в Чернігівській області у промові звертався до них.
Від вас вимагається дисципліна, в першу чергу, законність, робота на благо наших громадян.